А це що, настоящі Dior духи?
Ні.
А що це?
Це аналог Dior Sauvage. Але, але не наш.
А скільки такий аналог стоїть?
Та що гривень сто п'ятдесят сто шістдесят, не більше.
І що, він пахне Діором?
Ні, не пахне.
А чи мають право, глянь, ну це ж ну не настоящий Dior, чи мають право вони робити такі от упаковки?
Ні, упаковки не мають права, тому що це інший бренд, це інша компанія.
І що, ніхто на це не впливає?
Мабуть, ні. Я думаю, що ні.
А компанія Депова ваша не займається такою хернею?
Ні, у нас у компанії Депова наш бренд, наш флакон, ми робимо все під нашим, е, да, написами, і ми не кажемо, не кажемо, що це оригінал, або репліка, або копія, або остатки на складі. Ми робимо аналоги, да, але під своїм брендом, своїй тарі, і просто там кажемо на словах, що цей аромат схожий з Dior Sauvage, наприклад. Тому що так от робити ми не маємо права.
У вас не Dior Sauvage, у вас аромат схожий.
Аромат схожий з Dior Sauvage, аромат Депова, да.
Да. До речі, друзі, дуже якісні, класні парфуми. Я, до речі, от користуюся ще от такими от пахучками для автомобілів. Це просто находка, воно дуже класно, типу, тоненько пахне, схоже на топові ці аромати. І так, знаєш, в тачку відкриваєш, заходиш, круто. От лишаю тут сторінку, типу, Андрія Депова, звертайтесь оптом в гурт. Андрюха.
Домовимося, у нас є і опт, і роздріб, і дистриб'юція, всі, і навіть private label у нас є. Ми можемо робити під вашу продукцію, під вашим брендом з наших матеріалів.
Депова, слава українцям!